Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. У яких стосунках перебуває Україна зі скандинавськими країнами та який досвід поділяє? Говоримо з Мариною Рабінович, доценткою Київської школи економіки та дослідницею в Арктичному університеті Норвегії.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.
Я, власне, цілком свідома того, що осягнути повністю скандинавські країни в невеличкій розмові в прямому етері – це достатньо амбітна мета, і очевидно, що ми не маємо на меті звести все під один знаменник, країни різні, різні підходи, різні ситуації, але все одно, принаймні, можливо, навіть зацікавити нашу аудиторію і стимулювати заглибитися більше саме після нашої розмови. От таку мету, напевно, я переслідую. Тому я би розпочала з такого загального запитання, власне, на вашу думку, чи ви фіксуєте зміни у стосунках, в настроях, в політиці скандинавських країн з початком повномасштабного вторгнення в Україну Росії?
Дивіться, основне, що я б зазначила, і це спільне щодо скандинавських країн, це абсолютно чітке розуміння того, що в Європу повернулася конвенціональна війна. А це означає, що від великої, від тотальної, від справжньої війни, від, про яку вже з часів Другої світової Балканських війн довго ніхто не думав, що від неї ніхто не застрахований. Не застрахована Фінляндія з її найдовшим кордоном із Росією, і вони дуже добре про це пам'ятають після Фінської війни, Норвегія з присутністю Росії в Арктиці безпосередньо, Швеція, яка покладалась на нейтралітет багато років і стала членом НАТО в двадцять третьому році. Всі вони розуміють, так, що прийшла ера того, коли були в основному якісь гібридні невеликі конфлікти, і великий конфлікт є можливим. Відповідно, вони змінили ставлення до Росії навіть після Криму, так, ставлення було плюс-мінус таке поблажливе. Скажімо так, особливо ось я перебуваю вже майже рік в Арктиці, в арктичній частині Норвегії, і Росія для них навіть після анексії Криму, після а, початку гібридної війни Росії проти України на Донбасі, а, вони а, вважали Росію сусідом. Нібито для них було дві Росії. Одна гарна Росія-сусід, інша якась Росія далеко в Москві, в Кремлі, яка робить щось погане в Україні. Зараз це, ця перцепція абсолютно змінилась, і співпраця з Росією, зокрема в Арктиці, повністю заморожена.
От я доки далеко не пішли, і, власне, оскільки ви згадали анексію Криму, я одразу теж хочу повернутися до нещодавних подій в контексті президентства Трампа у Сполучених Штатах і усієї історії довкола Гренландії.
А, так.
Наскільки тут провели паралелі, власне, чи побачили, що щось, щось, щось уже нагадує якийсь цей механізм? Є в суспільстві ці розмови, взагалі розуміння?
Був пік таких розмов певний час, буквально пару тижнів, було безліч дискусій про Гренландію, абсолютно всюди, в усіх медіа. Зараз я б не сказала, що це така топ-тема. Тому так, пік, пік був, зараз скоріше ні.
Зрозуміло, так.
Отже, якщо продовжувати так про настрої, відповідно, ось це зміна ставлення до Росії призвела до того, що інтенсифікувалась підтримка України, і всі абсолютно скандинавські країни підтримують Україну так, як вони можуть. І навіть, я б не сказала, що вони сильно бояться давати гострі політичні сигнали. Наприклад, коли Мединський нещодавно згадав у перемовинах про шведську війну, про те, що Росія може воювати двадцять років як зі Швецією, уряд Швеції буквально в той самий день оголосив великий новий пакет військової допомоги Україні, ніби кажучи, ні, двадцять років у вас точно не вийде. І також я б ще відзначила данську модель, данську модель підтримки оборони, відповідно, що Данія стала першою країною, яка безпосередньо відшкодовує контракти з українськими виробниками. Це таке ноу-хау, ніхто з країн, навіть які з сусідів України, такого не робив. І ось данська модель, вона відкриває дуже гарні перспективи для того, щоб українська оборонна індустрія могла, зокрема, фінансувати і певні, скажімо, покривати необхідні обсяги озброєння у скандинавських країнах.
Це справді так, і дуже багато схвальних відгуків є про цю модель. Я думаю, що тут навіть годі зупинятися на цьому моменті. Я би ще, напевно, просила пані Марину так проаналізувати, на якому етапі, на якому рівні були стосунки України зі скандинавськими країнами, власне, до початку повномасштабного вторгнення, і наскільки взагалі було певне розуміння одне одного або ж там про спільність досвідів, тому що, знову ж таки, у Фінляндії величезний кордон з Росією і теж дуже травматичний досвід історичний. Можна припустити, що ми тут могли би бути на якомусь більш-менш одному рівні. Чи це якось проявлялося, власне? Вам щось відомо про це?
Я б не сказала, я б сказала, в нас були досить стандартні дипломатичні відносини, так, посольства, консульства, представництва. Можна зазначити, що скандинавські країни ще з двохтисячних виступали за євроінтеграцію України. Вони сприяли після того, як було підписано угоду про асоціацію в дві тисячі чотирнадцятому році, її реалізації. Швеція, зокрема, підтримувала активну реформу децентралізації і стала одним з таких лідерів в розвитку муніципального сектору в Україні. Але все одно навіть після дві тисячі чотирнадцятого так інтерес до України зріс, зросли побоювання щодо Росії, але все одно якби кооперація з Росією зберігалась. І знов-таки, якщо говорити про Арктику, це дуже гарний приклад. Так, вже була анексія Криму, Росія почала мілітаризацію, ремілітаризацію Арктики, почала відновлювати певні радянські бази там, але все одно зберігалася така ідея виключності арктичного регіону, це називається арктичний Arctic Exceptionalism. Ідея того, що в Арктиці обов'язково все буде, все має бути гарно, фокус на співпраці, на кліматі і так далі. І ось цей фокус, він тривав, його навіть, я б сказала, штучно, незважаючи на те, що вже фіксувалося, можна це побачити в політичній аналітиці того часу, побоювання щодо Росії. І ось ці побоювання, вони, сказала, заважали визнати ось цю спільність досвідів. А, нібито як страус, так, а, певною мірою країни ховали голову в пісок, намагаючись зберігти таку ілюзію миру, співпраці, що є одна Росія в Україні, інша Росія в Арктиці. І ось така ситуація зберігалась до повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Чи зараз ви спостерігаєте зміни безпосередньо в підготовці або ж поглядах суспільства щодо того, як можуть розгортатися подальші події? Тому що очевидно, що про війну зараз говорять, різні країни по-різному до неї готуються, як щодо скандинавських країн?
Дивіться, я не є експертом так, у безпеку в оборонці, але що я можу сказати, що відбулося переосмислення характеру загроз. Якщо раніше, особливо після о, терактів в Штатах одинадцятого вересня, о, переважно всі стратегії зосереджувалися на терористичних загрозах, на тому, що о, треба протистояти різним терористичним групам, зазвичай невеликим, але все одно досить небезпечним, але зараз зростає усвідомлення ось можливості такої широкомасштабної, як вони пишуть в своїх стратегіях, тотальної війни, і, відповідно, відбувається перехід на так звану систему або доктрину тотальної безпеки, тоталь, тотальної безпеки, тотальної готовності, І всі країни Скандинавії наразі оновлюють ось ті безпекові стратегії, вони намагаються знайти ті свої вразливості у системі оборони і безпеки, які, звісно, є і які вони вивчають за допомогою, зокрема, досвіду України. І я ще можу сказати, що, що справді вразило скандинавів, а це жорсткість атак Росії на цивільних, на цивільну інфраструктуру і така повна зневага до будь-якого абсолютно міжнародного права. Це стало несподіванкою. Мабуть, скандинави були надто цивілізовані і думали, що війна буде вестись за якимись хоча б правилами. Але ось зараз їхня ідея того, як виглядає сучасна війна, це він, вона виходить з того, як виглядає війна в Україні. І, відповідно, вони намагаються бути готовими до таких ось тотальних загроз, до відсутності правил гри і о, ідентифікують власні слабкі місця і навчаються, зокрема, протистояти навіть не лише о, мілітарним загрозам, так а і гібридним, усіляким дезінформаційним операціям, операціям проти енергетичної, критичної інфраструктури і так далі. Я б сказала, це радше адаптація до нової реальності. Не можна сказати, що вони готуються до війни ось найближчі два чи три чи п'ять років. Вони радше розуміють, як може виглядати ця тотальна війна, і намагаються адаптуватися для того, щоб бути готовими до неї.
Я нагадую, що ми спілкуємося з Мариною Рабінович, доценткою Київської школи економіки та дослідницею в Арктичному університеті Норвегії. Навмисно нагадую, тому що, власне, ми говоримо саме про Норвегію, де ви наразі є, пані Марино. І ось тут теж цікаво розпитати ваші спостереження. Я розумію, що вони суб'єктивні, власне, тому і питаю, тому що це цікаво почути, адже ми розуміємо, що рівень освіти у скандинавських країнах, рівень благополуччя, взагалі рівень життя людей, він високий. І я думаю, що це моделі, насправді, які часто ставлять у приклад, і Європа взорується на це, та й весь світ, власне, взорується, тощо, тощо. І я припускаю, що йдеться, зокрема, про високий рівень освіченості населення тощо. І зараз, говорячи, зокрема, про дезінформацію, про російську пропаганду і взагалі про розуміння того, що насправді відбувається, ось тут мене дуже цікавить, наскільки суспільство взагалі розуміє ці процеси, наскільки, не знаю, займає певну сторону, розуміє, про що йдеться. От на ваш погляд, суто за вашими спостереженнями.
Та мені може, не так легко відповісти на це питання, бо я в основному взаємодію із колегами, із академічною спільнотою. Можна сказати, що академічна спільнота так, абсолютно о, громадянське суспільство, люди, які цікавляться політикою, вони розуміють, що о, епоха змінилась, що, о, знаєте, політолог Френсіс Фукуяма, коли він казав про кінець історії, що він дуже сильно помилявся, що ось такого однополярного світу вже не існує, де б штати могли диктувати правила іншим країнам, так, і загалом західний світ. Є певне розуміння цього, але якщо піти провести опитування серед громадян, не факт. Хоча газети, якщо подивитись газети, газети повні повідомлень про війну, про те, що робить Росія в Україні, про те, як відповідає Україна. Дуже багато було нещодавно ось про операцію «Павутина», тому ті, хто цікавляться, мають змогу отримати інформацію і норвезькою мовою, і всіма скандинавськими мовами, які використовують і в інших країнах, але наскільки вони глибоко на себе приміряють ось цю нову реальність, сказати важко. Підтримують Україну, це абсолютно точно. Часто, коли навіть спілкуєшся з людьми поза академією і кажеш, що ти з України, то зазвичай в них дуже-дуже схвальні відгуки про Україну, про українців, які перебувають тут. Норвегія надала, зокрема, прихисток більш ніж вісімдесяти тисячам українців. І ті українці, до речі, теж є важливим джерелом для норвежців інформації про те, що коїться, і таким ресурсом, який допомагає їм дізнатись безпосередньо, що таке Україна, які є регіони, які страждають від агресії Росії, наскільки і так далі. Тому ось цю, цю комунікацію теж не треба недооцінювати.
Ви вже сказали, пані Марино, що були заскочені, власне, скандинави, да, перепрошую, що так все збиваю до однієї купки, до групи, але все одно були заскочені тим, що відбувається у світі, що взагалі можна настільки порушувати міжнародне право. Я думаю, що, в принципі, це те відкриття, яке заскочило багатьох, але тут є дуже цікавий момент. Я би хотіла зануритися в тему, яка на перший погляд видається юридичною, але, звісно, що від вас хочеться почути ваші спостереження за простором і тим, як, можливо, уряд реагує, або ж очільники держав, як реагують на ці виклики. І, зокрема, опишу ситуацію, яка відбувається з О Б С Є або відбувалася. Я думаю, що моніторингова місія О Б С Є Була на слуху тривалий час в Україні, тому що працювали вони ще до початку повномасштабного вторгнення. Важливий момент, що взагалі О Б С Є утворилося внаслідок достатньо там тривалої роботи. Два роки працювали, і в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році тридцять три країни підписали заключний акт, який і поклав початок такої організації, як О Б С Є. В, до, до дві тисячі двадцять другого року працювала моніторингова місія в Україні до початку цих всіх подій. Потім заявили, що своїх працівників вони вивезли, але виявилося, що вивезли, але не всіх, не всіх евакуювали, а трьох українців, які перебували тоді на окупованих Росією територіях, Дмитра Шабанова, Максима Петрова і Вадима Гулду, вони не вивезли. Я не знайшла офіційного пояснення, чому так сталося, але результатом того стало те, що трьох цих людей, які мали всі дозволи, всі документи, їх ув'язнили. Окупаційна влада російська, зрозуміло, режим їх звинуватив там держзраді після того, як анексували території згідно зі своїм законодавством так званим. І тепер люди там від дванадцяти до чотирнадцяти років мають в колоніях. І це вкотре нам підсвічує, що насправді цей механізм не працює. Ну, тобто не, не є він дієвим, не є робочим, коли один гравець так жорстко порушує правила. Чи ви помічаєте, можливо, дискусії в країні на цю тему? Чи думає про це, зокрема, там Норвегія? Не знаю, що би ви відповіли?
Ну, дивіться, мені важко відповісти, власне, щодо О Б С Є як такої, але тут є якби така подвійна ситуація, певна дилема для скандинавських країн, бо з одного боку саме скандинавські країни, вони є країнами-прихильницями багатосторонніх форматів, тому що це так звані маленькі країни, small states, вони мають шукати певних альянсів для того, щоб виживати. Це базова теорія міжнародних відносин. Вони не можуть без альянсів, бо вони надто малі. Якщо порівнювати населення, так, Норвегії п'ять мільйонів, з трохи більше, Швеції трохи більше десяти, Данії теж трохи більше п'яти, і населення, наприклад, Російської Федерації, відповідно, що кожна з цих країн окремо не може чинити супротив, наприклад, війні, у війні з Російською Федерацією. Може, але, звісно, це буде навіть набагато важче, ніж у випадку України. Тому ті країни шукають альянсів, і для них визнати те, що міжнародна архітектура, міжнародні альянси не працюють, це о, визнати свою вразливість, причому так стовідсотково. Тому вони о, все одно в своїх стратегіях завжди згадують альянси, міжнародні організації, тим не менш намагаються, по-перше, більш скажімо так, дивитись за тим, з ким вони будують альянси, наскільки вони є стратегічними, наскільки вони можуть довіряти тим гравцям, з якими вони разом, скажімо, в одному човні, і посилюють нордичну співпрацю. Зараз є багато двосторонніх, багатосторонніх ініціатив саме в регіоні, а також разом із країнами Балтії, з Україною, з Польщею. Це така співпраця, де сторони мають спільного ворога, там, де сторони довіряють одна одній.
Зрозуміло. Це була розмова з Мариною Рабінович, доценткою Київської школи економіки та дослідницею в Арктичному університеті Норвегії. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу. Матеріал створено громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікацій є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.